Мої вітання, дивіться, яка гарнюсінька посилочка прийшла. 200, давай відхилимо мішок, 236 кілограм. Знаєте чого? Зараз почекайте, я вам покажу. Ягоди бузини сухої. Подивись. Оп, гарно? Як на мене, гарно. Трішки палички є, але з урахуванням того, яка кількість прийшла матеріалу, паличку вже не так і видно, да? <laughs> Так буває, знаєте, трошечки захмарює. І, до речі, в цій посилці ще було щось крім бузини. Зараз достанемо якийсь кольоровий метал, один пакунок, другий пакунок, третій. Глянь, яка романтична річ, як я завжди кажу, да? Пелюстка соняшника. Гарнесенька, в принципі, які можуть бути питання до пелюстки соняшника? От пелюстка рози всі знають, що це романтично, а пелюстка соняшника треба вводити, щось нове відкривати. І в цій посилці в 10-му мішку написано у чоловіка алюміній, мідь, латунь і все. Отака от універсальна прийомка, куди можна відправити все. І алюміній, і мідь, і латунь. Да, давай розріжемо, глянемо, що тут у нас. Тут у нас мідяшка, да? Ну, тут уже по вазі зрозуміло, що це у нас латунька, і тут вже ж, мабуть, з останньої позиції алюміній. Да, просто алюміній. Так що отак от універсально можна відправити все на один приймальний пункт в місто Лубни. Якщо у вас є матеріали, ті, що ми купуємо, всі зі списку, да, в принципі, ви можете їх пакувати, об'єднувати в одну посилочку і відправляти. Так що дякую вам і чекаю саме на вашу посилку.